Війна відкрила їм віки, розумієте, а там що? А там сліпці. Яке було сліпе, дурне проросійське, таке і здохне, вибачте на слово. І на таких буде розрахунок всіх проросійських сил. І воно буде перейменоване в «За мир, за життя». Розумієте, ця така лібералізована вата. Це ж не обов'язково має бути вата така вже кончена, знаєте, що там дружба з Росією, там злиття з Росією, там об'єднання в одну державу, там якісь такі вже крайно е, проросійські. Це буде, може, таке, знаєте, приглажене, це така буде така легенька арестовщина. Е, така буде, це, це буде взагалі ідея е, ліберального ставлення до ворога, розчленування, наприклад, путінізму і прекрасного руського народу, який просто, ну, браті, как би, знаєте, і, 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 і старі наративи, які ви прекрасно знаєте.